Ліна Костенко Страшні слова, коли вони мовчать. Поезія. Страшні слова, коли вони мовчать. Коли вони зненацька причаїлись, Коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів. І з них почав і ними ж і завершив. Люди мільярди. І мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти і спорші. Поезія це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.